Складно повірити, але ще тридцять років тому тут вирувало життя. Поруч був один із найпотужніших цукрових заводів того часу – п'ять тисяч людей та жодної свободної квартири. Але після двохтисячних підприємство банкрутує і цукроварів покидають люди. Сьогодні ми побачимо, у що перетворилось одне із найперспективніших міст України, і спробуємо дізнатись причину занепаду, на яку останні місцеві жителі мають свою інформацію.
И охрана уехала. Приехали бандюки со всего света. Тут их было, не знаю, много. Я еще, я в этом магазине и работала, когда резали завод. Вырезали его, металл вывезли, оборудование в Россию продали. Ну там надо, нам же не надо. Порезали все, деньги положили в карман и разошлись. Все.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні буде дуже незвичне відео з незвичного місця. Наразі ми знаходимося у місті Привиді під назвою Цукроварів. Я думаю, по назві стає зрозуміло, що раніше тут було. Раніше поруч був велетенський завод, де виготовляли цукор. До речі, цей завод входив в топ три по потужності по всьому ес ер ес ер. У дев'яностих роках це було, мабуть, одне з найперспективніших міст України. А зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, це яскравий приклад занепаду, і коли можна мати все і залишитись нічим. І почнемо з квартир. Це типова для Радянського Союзу панелька. До речі, дуже-дуже схоже планування квартир на Прип'ятське. До речі, друзі, чому я заговорив саме про Прип'ять? Схожість між цими містами заключається в тому, що, як і Прип'ять, це місто будувалось для працівників заводу, котрий був поруч з ним. В цьому місці був побудований один із найпотужніших заводів по виробництву цукру. Також були кондитерські фабрики. В цей час цей завод був на третьому місці по потужності виробництва цукру у Радянському Союзі. І навіть після занепаду Радянського Союзу у дев'яностих роках завод працював включно до двотисячного року, коли почався його занепад. І якщо в дев'яності роки тут неможливо було поселитись і населення складало п'ять тисяч чоловік, після двотисячного року всі почали звідси виїжджати, і від Цукроварєва залишилася лише назва. Тож, друзі, сьогодні ми ще більше дізнаємось про його історію, побачимо, що місто перетворилося у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому саджайтесь позручніше, ставте лайк, всім приємного перегляду. Самі будинки, друзі, я б не сказав, що в аварійному стані, але сходи, як бачите, всі поручні були зрізані. Зрізані вони були майже під корінь. Я ще дуже здивований, що їх прям не повирізали з бетоном, оскільки мародери лазили по квартирах одразу після виселення міста і повністю все мародерили. Мародерили, починаючи від ванн, знімали залізо з грубок. Ну, вікна хіба що не повикрадали, це також дуже дивно. Але, як бачите, навіть проводку, ту, що могли, вони виривали.
Місцями позалишались речі жителів, а можливо тих, хто тут жив, просто самопоселенці, як то кажуть. І дуже-дуже сильно протяги по будинку гуляють, наче в якийсь будинок. Якщо не дивитись назад, здається, що тут хтось живе, але практично кожна квартира відкрита. Досі, як бачите, полишались шпалери з радянських часів. Обережно. Дивіться. Ця картина мені дуже нагадує Прип'ять, оскільки отакі от іграшки, хто може, кому там двадцять-тридцять плюс і старше, ті таки точно знають, що це радянська газета. До речі, друзі, тут більш україномовних газет, тому що місто прожило майже там на п'ятнадцять років довше, ніж Прип'ять. От навіть бачите, другий президент України Кучма, листівки з ним. І такі залишки, скоріш за все, тут була дитяча кімната. Місцями панельки протікають. Це дуже-дуже розповсюджене явище. Коли будинок стає занедбаним, стоки на криші починають забиватися і вся вода стікає в будинок. Ось, до речі, бачите, тут санвузол майже не розграблений, тому що позалишались на місцях труби. Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі. Я думаю, ви чуєте, як там сквозить. І чим вище ми підіймаємось, тим більше розрух. Оскільки ближче до даху квартири все сильніше і сильніше протікають. Дуже-дуже багато сміття. І я думаю, щось ціле тут знайти майже нереально. Хоча досі тут люди живуть. Ось про що я казав. Це ще не останній поверх, але тут вже такі майже водоспади зі стелі. Хоча, бачите, хтось намагався залатати вікна і трошки захиститись від протягу. До речі, також в будинках підвали от такими моторошними іграшками. І сам підвал, він повний ріст там не походиш, бо бачите, там десь метр двадцять іде висота стелі. Скоріш за все, технічний поверх підземний був. Ось повністю пустий будинок, тут точно ніхто не може жити. Як і в цьому, як і в цьому, бо, друзі, бачите, жодного вікна цілого тут не лишилось. Якщо на початку того ми ще бачили Більш-менш цілі кімнати, то тут вони просто вщент знищені. З комунікації на сьогоднішній день у місцевих жителів лишилась лише електрика. Хоча тут досі на місці всі комунікаційні системи по типу каналізації. Тож, якщо все відремонтувати, хоч зараз можна було б заселити це місто. Залишки місцевої цивілізації. Раніше, я думаю, тут були дуже культурні вулички, але наразі все поросло кущами. В деяких будинках можна отак от просто залізти в квартиру, точніше те, що раніше було квартирою, і отак от наскрізь пройти на іншу вулицю. Що я казав? Хтось з місцевих іде, і заселена квартира зі супутниковою тарілкою навіть. А поруч отакі от дома-примари, де від квартир взагалі нічого не лишилось. Ви просто уявіть собі контраст. Там живуть люди в такому самому будинку, а тут від будинку нічого і не лишилось. Ось, друзі, про що я казав. На відміну від Прип'яті, на лепках досі є кабелі. Друзі, знаєте взагалі, що мене дивує найбільше? Те, що в дев'яностих роках в місто майже було не поселитись, кожна квартира була заселена, оскільки тим, хто працював на заводі, квартири видавались безкоштовно. А вже в двотисячних роках завод банкрутує, всі люди звідси виїжджають і не залишається майже нічого. Просто як таке можливо? Один з найбагатших заводів просто був знищений і збанкрутував. Ось, друзі, як можете бачити, тут більш-менш цікаво, тому що навіть ось щось сюди підвозять. І дуже такий охайний під'їзд, наче хтось живе. Он у людей у вікнах дрова навіть заготовані, але хазяїв наче немає, тому ми не будемо туди заходити. З поваги до місцевих мешканців, бо це все-таки їх приватна власність. Ось бачите, он цілий під'їзд, а ось покинутий. Тут же стає сморід. До речі, щоб ви розуміли, в цьому будинку живе лише одна людина. Такі постапокаліптичні радянські пейзажі навколо нас. Тут, до речі, більш охайніше. Дуже, друзі, я вам скажу, нагадує Прип'ять. Ось більш-менш цілий під'їзд.
І якщо зайти всередину, тільки тоді побачиш, що всередині повна розруха. Також типові безлюдні квартири, залишки речей. До речі, я бачу, раніше тут були батареї, хоча дід мені сказав, що була своя тецька. Але місцями в кімнатах, бачите, є отакі грубки, вони називаються. Ну, по крайній мірі, в хатах сільських точно, як вони в будинках називаються, не знаю. Скоріш за все, щоб, мабуть, ще більш тепло підтримувати. І також всі перила зрізані аж до самого даху. Ось, друзі, я думаю, по кольору фіолетових та оранжевих віконних рамок та закритого під'їзду стає зрозуміло, що тут хтось живе, але навісний замок ззовні, отже, скоріш за все, хазяїв немає. А зараз перед нами школа міста Цукроварова. Але, друзі, окрім напису «Ласкаво просимо», більше я ніяких надписів не бачу. Стає зрозуміло, що школа повністю закинута. Вікна заколочені, адже я читав, що в школу намагались залізти мародери, і входу всередину немає. Мені здається, що її просто закрили, використовують під якісь складські приміщення, адже, судячи по вікнам, всередині взагалі нічого немає. Зараз, друзі, в мене за спиною школа, але ми тільки що повністю обійшли і бачимо, що ніде не зайти. Тож воно закрите, навіщо воно використовується, в мене наразі ідей нема. Можливо, її просто закрили для того, щоб оберегти від мародерів. Насправді, друзі, я навіть не знаю, що тут могло статись. Адже досі пахне горілим. І схоже на те, що щось вибухнуло та горіло, оскільки он вирвано все. Можливо, якийсь газовий балон. Знаєш, що це може бути? Здається, тут фільм знімали, можливо, це залишки декорацій. Мені здається, що це спеціально зробили для цього, бо я навіть не уявляю, що може так підірвати будинок. Це більш схоже на фарбу, іначе спеціально імітували вибух. Залишки майданчику дитячого, друзі, ще, мабуть, з радянських часів. Але бачите, як місцеві трошки його прикрасили. Вони зробили пальми із пляшок. До речі, дуже оригінально. Від гойдалки майже нічого не лишилось.
А до речі, там стоять машини. Мені здається, що тут живуть люди, оскільки, друзі, нові машини стоять. Ось під'їзд в жилому будинку, а ось сам будинок закинутий. Також бачимо пусті квартири і повністю все винесене. До речі, друзі, знаєте, що мене дивує? Що в першому будинку, який такий на вигляд самий занедбаний, один із самих занедбаних, найбільш гарно, найбільш найкраще за інші збереглись квартири. Це вже максимально схоже на прип'ятські пейзажі. Все поросло деревами, і будинок потроху завойовує природа. Тут, скоріш за все, взагалі ніхто не жив, адже он навіть рами в віконі попровалювались. А в сусідньому будинку, друзі, воно супутникові тарілки. Мабуть, через кущі їх не видно. Зараз спробуємо обійти. Ну і, друзі, зараз, мабуть, це буде остання хата, яку я вам покажу, оскільки всі вони майже однотипні. Немає хат з якимось певним сохраном, а місцеві не дуже сильно йдуть на комунікацію і уникають камеру, просять їх не знімати. Хоча самі по собі розповідають деякі історії. Але, друзі, назвати це місце повноцінним містом-привидом, як Прип'ять, я не можу, оскільки воно з трьох сторін оточено жилим селом, а з іншої сторони руїни заводу, на котрий ми, до речі, скоро поїдемо. А от про що я казав, одразу через вулицю вже починається жиле село. Отак от. Тому повноцінним містом-привидом Цукроварів я назвати не можу. У місті немає водопостачання, тож люди добувають воду такими колонками. Один з жилих дворів і заселений під'їзд. Така, такий дуже-дуже контраст помітний. Незаселений і заселений. Ось, друзі, дуже схож на Прип'ять. Такі п'ятиповерхівки типові для Радянського Союзу, панельні. Але все ж таки тут вона навіть інша атмосфера. В Прип'яті вона атмосфера катастрофи, а якась вона атмосфера, а тут просто атмосфера занедбаності. Хоча в деяких будинках, як я казав, живуть по декілька людей. В тому одна людина живе, в цьому трошки більше, в тому також трошки більше. Але чому люди залишаються тут жити? Мабуть, через те, що більше нема куди їхати.
Доброго дня. А ми тут, як гості, намагаємося знайти, з ким можна порозмовляти. Трошки хочемо пару історій міста дізнатися. Можна у вас пару питань задати?
Что тут узнавать про него?
А ви взагалі давно тут живете?
Ну, когда еще строился завод, я его строила.
А, тобто цей цукровий завод, ви ще були на ньому, так?
Тобто вісімдесяті роки аж?
Конечно. Да.
Тобто скільки зараз же тут, наче залишилось сто чоловік із п'яти тисяч? Чи скільки, якщо?
Ну, то что, я не знаю, человек.
Нема навіть ста?
сорок чи пятьдесят человек.
А чого багато повиїжджали?
Ну, в квартирах ни воды, ни отопления, ни канализации, ни газа.
А я читав, що електрика є, так?
Электрика есть там в квартирах, где живут.
Mm.
А отопления нету, поставили печки. Вывели в душник трубу и топят там. Вот представьте, печечка, буржуйка, и вывели в душник.
Угу.
И топят. Вода на улице, канализация в подвал. Работы нет.
А взагалі, чому завод... Я читав, що він був вже ж входив у три найперспективніші, найміцніші, найпотужніші заводи в Радянському Союзі.
Да.
Чому він просто пішов в занепад?
Так захотели в верхах.
Ну, тобто його спеціально це зробили, так?
Конечно.
А чому невідомо, да?
Ну, его положили, вырезали, положили деньги в карман и все.
А, то просто розворували.
Ну, что разворовали?
Ну, а
Его сначала поставили, сказали, банкрот. Тут все бастовали. Его хотели купить с Одессы, чтобы здесь перерабатывать тростник. Тут и железная дорога была, и все тут было. И охрану уже договорились, что продадут. И купят, и будут сюда вагонами тростник возить. Завод будет работать, поселок, тут же людей куча, все. А потом что застопорилось на верхах, и все. И не разрешили, охрана уехала. Приехали бандюки со всего света. Тут их было, не знаю, много. Я еще, я в этом магазине и работала, когда резали завод. Вырезали его, металл вывезли, оборудование в Россию продали. Вот там надо, нам же не надо. Порезали все, деньги положили в карман и разошлись. Все. И на том кончилось.
і багато тут мародерили після цього взагалі.
А что тут мародеры? Там уже ничего не осталось. Вот все-все трубы, что тут было, все повырывали, все позабирали, повывозили.
Из Крыма, и кас- откуда тут не был. Тут, а люди что, сначала бастовали, никто не слушал, потом уже все побросали, поехали. Кто на заработки, кто куда. А кому некуда было ехать, остался тут. Да и так. Умирают люди, на войну позабирали. Осталось тут, если есть сорок человек.
І от, друзі, біля більш-менш сучасного магазину залишки таких радянських кіосків нагадують про минуле. І ще перед тим, як відправимось на залишку завода, покажу вам такий дуже антуражний майданчик. Це вже, скоріш за все, місцеві трошки його дороблювали. І ще один живий під'їзд, де люди живуть тільки з електрикою. Тут трошки песики живуть. І от, друзі, як я казав, є лічильники. Привіт. Дивись, у нас така сама є. Собачки, мабуть, не дуже люблять, щоб їх чіпали. Ну, таке, друзі. Типове, знаєте, я би назвав це типове радянське подвір'я. Тому що, як це місто побудувало в вісімдесятих, зараз це виглядає так само. Також частково жилі будинки, а перед будинками у людей огороди, де вони, скоріш за все, картоплю вирощують, помідори, огірки. В принципі, все, що росте в українській землі, я думаю, все тут можна вирощувати. Також будинок з декількома заселеними квартирами. І перед квартирами огород. Друзі, подивіться просто на оце поле. Знаєте, що це було? Це колись був дитячий садок. Зараз, може, з-під снігу трохи-трохи стирчить каміння, але його просто взяли і знесли. Вон, бачите, бетонні конструкції полишались. Не знаю, навіщо це зробили. Що ж, друзі, для мене, як для досвідченого сталкера, це місце більш схоже на пам'ятку якоїсь занедбаності. Оскільки Прип'ять, ми пам'ятаємо, вона стала через людську дурість. А тут, як я розумію від місцевих, спершу завод штучно збанкрутували, а потім взагалі повністю обікрали. І наразі у цього місця немає жодних перспектив, а люди залишаються жити без будь-яких комунікацій, окрім електрики. Що ж, ми ж тим часом направляємось на залишки того самого одного з найпотужніших заводів Радянського Союзу по виробництву цукру.
Друзі, а зараз ми знаходимось на колишній території заводу. Я навіть зараз вам просто масштаби не передам, скоро підніму дрон, покажу все. Але зараз буде тут кадр з Google карт, і ви просто порівняєте, цей завод, площа заводу була більше, ніж територія самого міста. А наразі, крім отаких от, отакого от каміння і єдиної вцілівшої будівлі, тут взагалі нічого нема. І я просто не уявляю, наскільки сильно тут все розкрадалось. Адже бачите, цей все бетон, його просто розламували для того, щоб діставати звідти метал. Погляньте, якийсь котлован, купа вщент розбитого каміння. Вон, бачите, настільки сильно хотіли наживитись мародери, що просто вирізали шматки метала з бетону. Я здивований, що, знаєте, навіть не порозбирали такі от залізячки, щоб все це на метал. Хоча мені здається, що його теж, бачите, відрізали, розбирали. Скільки могли, стільки знімали. І лишилась така от башта. Не знаю, чи можна буде піднятись. Так, можна, сходи цілі. І, друзі, я скажу, що насправді частина цього всього вона розкрадалась на державному рівні. Але, звичайно, люди недалеко пішли і також приїжджали сюди, мародерили, просто крали метал. Тож, дуже багато випадків, коли влада і народ діють однаково, як погано. Друзі, вибачаю за сильний вітер. Ось територія заводу. Бачите, вон далеченько будиночок. І де перші тополі, це був, мабуть, кордон заводу, бо все знищено йде туди. От просто уявіть собі ці розмахи цукрового заводу. Окрім цукрового заводу, також тут була кондитерська фабрика, як мені казали, котра належала Петру Порошенко. І в іншу сторону також ще більше розрухи, бачите, позалишались якісь плити. Мабуть, там були цеха, мені здається. Що ж, давайте поглянемо на все це з дрону. Ось бачите, друзі, на стінці коло сталкери різні позалишали свої надписи. Давно ви тут живете?
О, живу, коштується Почав він строїтися в сімдесятому році.
В вісімдесятому, так?
В сімдесятому.
Да? В сімдесятому? Ого, ми читали, що в сімдесятому.
О. Ну він довго строївся. Запустився він в вісімдесят шостому, сьомому тако десь, цьому крали.
Угу. А, сахар украли з заводу, прямо на виробництві, так?
Да. І він був не рентабельний. Сахар нема нічого.
Да? Угу.
Але крали вагони, понимаєш, десь заганяють, ну крали вагони. І завод обанкрів. Ну, не було в нього е,
Збанкрутів, я зрозумів.
банкрутів, да.
І після цього почався занепад міста, так?
Да.
Що ж, друзі, таке воно місто цукроварів. Місто, яке просто показує, наскільки людська занедбаність може перетворити перспективне, можна сказати, навіть райське місце з багатими можливостями у ніщо. Я сподіваюся, вам сподобався такий контент, тому ви підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, а також пишіть, що ще хочете подивитись в Україні, тому що в планах показувати вам таку незвичну країну, таку, яку ви більше ніде не побачите. Дякую всім за перегляд, не прощаємось. Друзі, також хочу нагадати, що у нас зараз триває збір на авто для підрозділу розвідки та ударних дронів. Тож давайте наближати перемогу разом, всі посилання будуть в описі, а коли ми закриємо збір, ми розіграємо серед вас трофейну російську трубу від гранатомета. Дякую всім.